Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу вас познайомити з великим святом, Великоднем, і розповісти вам, як його святкують.
Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променем сонця священик в церкві сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Готуючись до Великодня, люди сповнюються радості і віри. З чистого четверга починається улюблене дійство – розфарбовування і розпис яєць. У прості візерунки вкладено багато сенсу. Хвилясті лінії – це моря-океани. Круг – яскраве сонечко. За традицією готові крашанки і писанки складали на свіжу порослу зелень вівса, пшениці, а іноді на ніжно-зелене листя салату, яке спеціально вирощували до свята. Соковита зелень і яскраві кольори великодніх яєць створювали святковий настрій. А коли мама випікає паски, у всьому будинку стоїть солодкий аромат ванілі, родзинок, справжнього свята. У ніч Воскресіння Христа відбувається святкове богослужіння. У кошиках несуть до церкви різні страви – паски, сир, масло, які символізують благополуччя, писанки і крашанки. В кошик кладуть сіль, символ мудрості. Урочиста процесія з півчим і священником благословляє людей. Повернувшись додому, люди розговляються, їдять смачну їжу після Великого посту. Багатий пасхальний стіл вважається символом небесної радості. На великодньому сніданку присутні найближчі родичі, а господар підходить до гостей з побажаннями та словами «Христос воскрес!», а потім цілує кожного. Відповідати треба так: «Воістину воскрес!». Свячене яйце розрізають на стільки частин, скільки є присутніх осіб.
На стіл ставлять свічку як нагадування світлості цього дня. Починати великодній сніданок обов'язково треба з паски. Викидати не можна і крихти цього хліба, які навіть впали на підлогу. Весь світлий тиждень триває це свято. Гадаю, мої любі малята, що вам було цікаво, і ви зі своїми батьками обов'язково спечете духмяні пасочки і розфарбуєте чудові яєчки. З нетерпінням буду чекати фото яєчок, які ви розфарбуєте і прикрасите власноруч. До зустрічі, мої любі!